Намагання російських більшовиків приручити українську інтелігенцію через е, такі інструменти, як українізація, яка розпочалася не в двадцять третьому році, а в дев'ятнадцятому році, через е, прилучення її до певних благ, ну, як то, наприклад, створення будинку «Слово» там у Харкові і так далі. Тобто приручення інтелігенції. Виявилося, що її дуже складно приручати, бо криза двадцять п'ятого — двадцять шостого років, вона показала, що складно приручити українську інтелігенцію. Тоді почали її цькувати. Цькувати різними способами, обмовляння в пресі і так далі, і так далі. Е, тобто, щоб зробити оцей суспільний розлом ще глибшим і обезголовити суспільство, яке могло би було і могло було би здатне до чинення опору.